У 2000 році Україна взяла на себе зобов'язання виконати завдання по досягненню цілей до 2015-го. Україна була першою з держав на пострадянському просторі, яка ще у 2003-му адаптувала глобальні цілі розвитку тисячоліття та встановила свої національні цілі. За 15 років було досягнуто певних результатів. Зокрема, в порівнянні з 2000 роком масштаби бідності за рівнем прожиткового мінімуму до 2013-го скоротилися втричі. Згідно з статистичним даним, які наводить директор Інституту демографії та соцдосліджень НАН України, за національною межею бідності вже перебувають 22%, а не 72%, як це було на початку міленіуму. Крім того, майже вдвічі зменшився рівень смертності серед дітей та матерів. Втім, 70% поверхностей вод вже не є джерелами безпечної питної води.
Є все ж таки здоров'я і тривалість життя населення. І мені дуже приємно зазначити, що саме зменшення дитячої смертності, ви бачите, це означає, що ми вже досягли поставлених цілей. Є певні успіхи з обмеженням поширення ВІЛ-інфекції з туберкульозом ще не так, як хотілося б. Найбільш проблемні результати ми маємо якраз із бідністю.
Попри певні досягнення гуманітарної політики, кажуть в адміністрації президента, неможливо закривати очі на досі існуючі проблеми.
Дивлячись на ці показники, ми, звичайно, ніколи б не вгадали, що рік тому в нас відбудеться революція гідності. Що ми живемо у країні, яка до цього часу не досягла рівня ВВП 1989 року. І цим ми фундаментально, я думаю, відрізняємося від країн Центральної і Східної Європи.
Втім, війна на сході України внесла свої корективи, кажуть в ООН. Сьогодні виникають нові виклики перед країною, які загрожують тому, що матимемо нові прояви крайньої бідності в Україні та соціальної нерівності.
Цей військовий конфлікт також зашкодив економіці, соціальній інфраструктурі, багато в чому.
To the economy, to social infrastructure, and more than a half million are displaced.
І більш ніж півмільйону – це переселенці вимушені.
They have no home, they have no income, no jobs, and have very bleak prospects for future.
В них нема домівок, в них нема доходу, нема роботи, і в них перспективи майбутнього доволі погані.
The future is already here.
Нагадаю, наприкінці вересня президент представив стратегію реформ 2020, мета амбітних планів – досягнення європейських стандартів життя. І на підготовку, кажуть в адміністрації президента, є лише кілька років, щоб подолати це критичне відставання і підготуватися до того, щоб у 2020 році подати заявку на членство в ЄС. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».